Ми вважаємо, що єдина можливість відновити країну – це масштабна е, е, програма е, створення робочих місць. Для того, щоб ви мали можливість в Гуляйполі отримувати зарплату, отримувати роботу, а не їздити десь у Київ чи в Запоріжжя, чи кудись на заробітки, де вас ніхто не чекає, і навіть ті копійки, які ви заробляєте, треба заплатити за е, зйомну квартиру і все інше. Масштабна програма створення робочих місць. Це яким чином? Це через зміну грошово-кредитної політики, дешеві кредити, для того, щоб коли людина хоче створити робоче місце, щоб могла взяти кредит і могла створити ті робочі місця. Можливість продавати свою продукцію. Сьогодні виготовляють продукцію, ніде її продати не можуть, тому що внутрішній ринок, зайдіть в будь-який магазин, там лежить імпортний товар. Замість того, щоб мав можливість лежати наш товар. Ось днями президент Франції Олланд оголосив програму створення робочих місць. Держава доплачує роботодавцям для того, щоб ті брали людей на роботу. Ми пропонуємо те саме, щоб не на біржі платили за те, що люди на біржі стоять, дармоїдами фактично створюють людей дармоїдів. Бо він взяв гроші, випив і пішов спати. Ти плати не за те, що він не працює, а доплачуй роботодавцям, щоб працювали, щоб вони брали людей на роботу. А для того, щоб роботодавці брали людей на роботу, у першу чергу, це радикальне зниження податків на фонд заробітної плати, щоб не в конвертах платили, щоб, наприклад, ви прийшли, е, чого він не бере сьогодні вас на роботу? Тому що він каже, в тебе троє дітей і в мене немає чим тобі платити зарплату, бо я маю там сімдесят відсотків податків заплатити. А якби він п'ятнадцять відсотків податків за вас заплатив, якби держава доплачувала за те, що він вас бере на роботу, то він би бігав за вами по Гуляйполю і казав: Марина, йди до мене на роботу. От які мають бути програми стимулювання створення робочих місць. Бо коли ви працюєте, ви робите додану вартість, і це вигідно державі, це вигідно усім на світі. І тому програма Радикальної партії – це відновлення національного виробництва, промислового виробництва, це створення мільйонів робочих місць це через зниження податків, через здешевлення кредитів, через стимулювання розвитку власного виробництва. От у вас в Запоріжжі, Запорізький автозавод зупиняється. Американці, сам Обама, президент і весь його уряд робили все для того, щоб врятувати американську автомобільну промисловість. І американці минулого року встановили рекорд по продажам автомобілів – чотирнадцять і шість десятих мільйона штук продано автомобілей. А в нас минулого року від'ємний мінусовий рекорд – сорок сім тисяч автомобілів в Україні продано минулого року. І в цьому році Запорізький автозавод зупиняється. Тому ж, чому зупиняється? Куди тисячі людей, які працюють на тому заводі, куди вони підуть? Дніпрошина зупиняється, Южмаш зупиняється, інші заводи зупиняються. Замість того, щоб держава давала, проводила протекціоністську політику, створювала умови для продажу цих автомобілів, наших власного виробництва, давала можливість брати дешеві кредити. Чому він зупиняється? Бо в нього нема можливості взяти дешевий кредит.
Тому що він не може продати свою продукцію, тому що він має сімдесят процентів заплатити податків на заробітну плату, тому що він має платити величезні податки за землю, за все інше. Да навпаки, створюйте умови для стимулювання власного промислового виробництва. І тоді від цього виграє вся країна, бо мільйони людей отримують додаткові робочі місця. Тому пані Марина і всі інші наші глядачі, які бачать програму Радикальної партії, це створення, масштабна модернізація країни, масштабна енергомодернізація країни, створення робочих місць, стимулювання розвитку власної промисловості. Оце єдина можливість підняти країну. А кредити, які ми беремо, це як інструменти для розвитку власної економіки, а не для проїдання, не для латання дірок. Бо завтра їх просто нічим вертати буде.